Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 4 розділ з 22 по 24 вірш. Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони сказали: хіба це не син Йосифа? А він промовив до них: напевно, скажете мені цю приказку, лікарю, оздоров самого себе. Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що ми чули, сталося в Капернаумі. І він промовив: запевняю вас, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Ми сьогодні з вами будемо говорити про очікування, будемо говорити про правильні та неправильні очікування, а також про наші людські очікування та про Божі очікування. І ми з вами прочитали, що назаряни, люди, жителі Назарету, які жили з Ісусом Христом в одному місті 30 років, вони мали певні очікування від Ісуса Христа після того, як Він розпочав робити чудеса. Вони хотіли, щоб Він саме в Назареті зробив стільки ж чудес, може такі самі чудеса, як Він зробив в Капернаумі. І ми знаємо, що ці очікування назарян не виправдалися. Також мав очікування від назарян Ісус Христос. Тобто у відповідь, навіть не у відповідь, а спочатку Ісус Христос мав свої очікування від назарян. І ми читаємо, що Він говорить їм, що запевняю вас, жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. Ісус Христос очікував, що люди в Назареті, вони приймуть його, він жив серед них, він благовіствував їм, вони бачили його день у день 30 років. І Христос очікував, що вони визнають його Месією, що вони приймуть його і повірять в нього, але вони не прийняли, не повірили. І навіть далі ми будемо читати, що вони взяли його і повели на гору для того, щоб скинути його і вбити його. Тож ми бачимо, що очікування можуть бути неправильними і можуть бути правильними. Ми з вами маємо сказати, що Божі очікування завжди правильні. Наші ж людські очікування, вони можуть бути правильними, а можуть бути неправильними. І тут питання, чим сформовані наші очікування. Взагалі, наші очікування для нас, вони головні. Ми, може, часто виміряємо взагалі своє життя тим, чи справдилося мої очікування. Дуже часто ми навіть Божі дії, ми навіть те, як Бог діє в нашому житті, як Бог діє у всесвіті, як Бог діє в історії, вимірюємо своїми очікуваннями. Якщо мої очікування справдилися, то я задоволена, задоволена Богом, задоволена життям. Якщо мої очікування не справдилися, дуже часто я не задоволена не тільки своїм життям, а, на жаль, і Богом. Може, навіть люди розчаровуються, коли їх очікування не справджуються, коли Господь робить не так, як вони очікували. Так само сталося і з назарянами. Господь Ісус Христос зробив не так, як вони очікували. Вони дуже розлютилися, і вони його схопили, щоб вбити, і вели приблизно 3 кілометри для того, щоб скинути з гори.
Так часто буває і з нами, коли ми обурюємося тим, як йдуть справи, а значить обурюємося Богом, тому що Господь контролює все те, що відбувається. Ми також можемо бути сповнені гніва, люті, розчарування. Такі люди говорять: Господь не виправдав моїх очікувань, то я більше не хочу вірити в нього. Він не є тим, яким він себе описує. Але ж ми з вами маємо зазначити, що головними очікуваннями є Божі очікування, і ми маємо вимірювати своє життя не своїми очікуваннями, а Божими очікуваннями, Божими очікуваннями від мене. І я маю знати ці очікування і справдити ці очікування. Більше того, я маю формувати свої очікування на підставі Божих очікувань, на підставі Божих обітниць, на підставі того, що Господь хоче зробити, робить і до чого Він веде, і яку роль Він мені дав у своєму царстві, до чого Він мене покликав, щоб я чинила Його волю. Тож Господь очікує від кожного з нас декілька речей. По-перше, Господь очікує від кожної людини віри в Євангеліє, віри в Ісуса Христа як свого Спасителя, що ми перестанемо спиратися на свої досягнення, на свій успіх, на свою доброту, на свою мораль, визнаємо свою гріховність та прийдемо до Ісуса Христа, визнаючи, що ми не можемо себе врятувати, і завдяки своїм зусиллям не можемо бути прийнятими Господом, і будемо спиратися саме на Ісуса Христа, як на досконале життя, яке догодило Господу від нашого імені. Господь очікує від нас покаяння. Господь очікує покаяння не тільки в той день, коли ми навернулися до Христа як до свого Спасителя. Хто ще не повірив в Христа як свого Спасителя, Господь чекає, Господь кличе, Господь наказує кожному з нас, кожній людині покаятися і повірити в Ісуса Христа як свого Спасителя. Господь очікує від нас покаяння щодня, тому що ми, на жаль, ще грішимо, перебуваючи у грішному світі, і грішна природа ще має вплив на кожного з нас. Господь очікує від нас служіння, Господь очікує від нас любові, Господь очікує, що ми будемо пізнавати Його все більше і більше, любити Його все більше і більше, і Боже життя буде ставати все більше і більше сенсом нашого життя і тим життям, яке сповнює серце кожного з нас. Тож сьогодні Господь задає кожному з нас декілька запитань, і цей уривок, він саме сприяє тому, щоб ці запитання поставити перед собою. По-перше, таке запитання, що Господь очікує від мене сьогодні? Саме сьогодні, в моїх обставинах, в тих думках, які сьогодні є в моїй голові, в тих проблемах, які я, можливо, сьогодні вирішую, в тих питаннях, на які я шукаю сьогодні відповідь, чого саме Господь сьогодні очікує від мого серця, від моїх думок та від моїх дій.
Наступне запитання, друге. Що заважає мені справдити Божі очікування? Що заважає мені діяти так, як хоче Господь, думати так, як хоче Господь? І третє запитання. Що я маю змінити для того, щоб Боже очікування справдилося в моєму житті? Щоб я хотіла того, що Господь хоче, і діяла так, як хоче Господь. Нехай ці практичні запитання будуть нам для роздумів, для того, щоб ще більше пізнати і себе, і Слово Боже, і самого Господа. А ми будемо з вами продовжувати і далі читати разом Євангеліє від Луки, для того, щоб Слово Боже відкривало нам Ісуса Христа, для того, щоб ми ще більше любили Ісуса Христа, для того, щоб Господь ще більше міг би явити своє царство через кожного з нас в цьому світі. Нехай Господь благословляє кожного з вас.